Оце так на час виживають пенсіонери. Приходиться навіть отак пір'я збирати, щоб здати циганам, тому що з нинішньою пенсією вижити взагалі не можна. Це наш дідушка, якому ми вже допомагали, рятували, лікували тваринок. Десь Жулька його є там. Жуля, ко мне! Жуля!
Жуля.
Це моя подружка. Ми її також з вами стерилізували.
Да, да.
Да, так що, як будемо раді, також в нього є ще, він звідси приніс скільки?
І ще є там.
Три кізочки ви звідси привезли, які треба стерилізувати.
Да.
Вже скільки вам десь три стерилізували, які ви принесли?
Е, Жалко, жалко. Вони бігають, боже мой.
Ну да, як же ж їх звідси не забрати? Це в мене, ми на двох забираємо. Яких перших знайде, він забирає в нас.
Да, да, да. А, а Юля теж роб- возить, да?
Жуля, іди, привіт, каже, привіт, друзі. А?
Ю- Юля, Ю- Юля.
Юля теж корм допомагає розвозити бездомних, да, да.
Я бачу, що возить.
Ага, а ви тоді це сушите, щоб циганам здати це пір'я?
Ні.